А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Мінус один. Військово-морські сили, а також повітряні сили ЗСУ підтвердили ураження російського корабля Чорноморського флоту напередодні ввечері. Під вогнем, імовірно, ракети «Scalp» опинилося нове сучасне російське судно «Аскольд», з якого готувалися запускати ракети «Калібр». Коментарі військових із цього приводу, анонс повітряних атак ЗСУ на російські військові об'єкти вже цієї зими та щойно знищену російську РЕБ. Хроніка 620-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
І ще один російський корабель бере курс на дно. ЗСУ уразили сучасне судно московитів в окупованому Криму. Йдеться про малий ракетний корабель «Аскольд». Це сталося 4 листопада. Збройні сили України успішно вдарили по морській та портовій інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. Уражене судно було носієм крилатих ракет «Калібр». Його спустили на воду лише 2 роки тому.
Ми ж зі свого боку можемо підтвердити цей факт. Це проект «Каракурт». Конкретно ця одиниця називалася в минулому часі «Аскольд». Це той самий малий ракетний корабель, який 2 роки не міг повністю закінчити державні випробування і запустити бодай одну ракету «Калібр».
У військово-морських силах повідомили повний масштаб ураження українськими силами російського ракетного корабля «Аскольд» українці побачать трохи згодом. 5 листопада ураження корабля підтвердив і командувач повітряних сил Микола Олещук.
Вже командувач подякував пілотам за роботу. <clears throat> Ну і, власне, командувач дещо навіть натякнув, що скальпелем, немов скальпелем, пройшлись молодці наші пілоти. Щоб це вже меседж для наших партнерів, якими ракетами, можливо, був уражений цей новий, один з найсучасніших кораблів.
Проєкт схеми «Радіо Свобода» оприлюднив знімки конкурента крейсера «Москва». Малий ракетний корабель «Аскольд» росіяни спустили на воду у 2021 році в окупованій Керчі. Тоді там влаштували помпезну церемонію.
Это очередной успех российского судостроения.
Там взрыв, слышишь? Нет, Вань, смотри. Як повідомляв портал «Мілітарний», тоді це судно стало другим кораблем проєкту «Каракурт». Перший «Циклон» спустили на воду влітку 20-го, а третє судно «Амур» ще добудовували. Та недовго музики грали.
Це той самий корабель. І от цієї серії було ще два – це «Амур» і «Аскольд». І от один з них, як тепер стало відомо, здається, все ж таки не зможе вступити до складу Чорноморського флоту через причину відсутності.
Окупований Крим і прикордонні регіони Росії зіткнуться з новим повітряним бомбардуванням. Україна готується розпочати великий зимовий наступ безпілотників проти ворога. Про це в інтерв'ю британській The Independent заявив бригадний генерал Сергій Баранов. Каже, Київ цієї зими завдаватиме ударів по військових базах та інфраструктурі ворога.
Почалось. Взрывы.
На Таврійському напрямку наші військові рознесли вщент російську станцію радіоелектронної боротьби «Поле-21». Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Ворожа техніка працювала, аби пригнічувати канали супутникової навігації. Тепер осліпла назавжди. А це кадри бойової роботи з Донеччини.
Изи! Насыпай!
Насипають військові з трофейної російської гаубиці «Гіацинт». Напис «Зроблено в Росії» неймовірно мотивує, кажуть солдати, коли ця ж зброя влучно стріляє по самих окупантах.
Очень приятно воевать трофейной зброей, скажу так. Своей приятно воевать, а трофейной намного приятнее, представляешь? Лещей выдавать ему. Ихней же гарматой.
Останні тижні тут точаться інтенсивні бої. Деякі бійці пов'язуються з тим, що у ворога побільшало снарядів.
Передали снарядов им немало. Корея тоже ощущается. Работа, блиндаж, работа, блиндаж, и так по кругу. Команда поступает, выбегаем, отрабатываем и снова обратно в блиндаж. Такой круговорот событий.
Що всі стоять на своїх позиціях, немає такої мобільності, скажімо так. Ні ми нікуди особливо не двигаємося, ні вони. От. Тому вона перейшла вже в стадію така більш як АТО колись було, ну, як АТО, то есть позиційна війна.
Сьогодні відплата у вигляді підписаного снаряда летить за вбитого росіянами побратима Валентина. Олександр підписує такий привіт вже вдруге. Так попросили родичі і фільмує для них відео.
Ганна Рибалка, 5 канал.
4 розвідувальних безпілотники та одну ракету знищили сили протиповітряної оборони протягом неділі. Окупанти здійснили 34 авіаційних удари по території України, звітують у Генеральному штабі. Росіяни не полишають спроб просунутися на Донеччині та Харківщині. Успіху не мають. Загалом протягом доби відбулося 44 бойових зіткнення. Підрозділи ракетних військ уразили 3 артилерійські засоби та 4 місця зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Трагедія, якої можна було уникнути, так висловився Володимир Зеленський щодо російського удару по воїнах 128-ї гірсько-штурмової бригади. Повідомив, що за фактом уже зареєстрували кримінальне провадження, слідство триває. Президент висловив співчуття близьким загиблих військовослужбовців.
Мої співчуття усім рідним, близьким загиблих воїнів. Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного.
Росіяни влучили «Іскандером» по бійцях 128-ї гірсько-штурмової бригади. Інформація про трагедію ширилася мережею ще з 3 листопада. Лише напередодні ввечері Центр стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердив загибель військових через російський удар. Міністр оборони вже ініціював перевірку. Водночас військові обурюються через недотримання правил безпеки на прифронтовій території. Адже, кажуть, перед ударом бійців 128-ї бригади зібрали на шикування для вручення нагород. Деталі збирала Лідія Середюк.
Нагородження, яке завершилося трагедією. 3 листопада, у День артилерії і ракетних військ, воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади мали нагородити. Але ворог вдарив по розташуванню особового складу балістичною ракетою «Іскандер». Це сталося у прифронтовому селі Запорізької області. Страшну подію обговорювали у мережі цілий день. Лише надвечір суботи в управлінні комунікацій ЗСУ підтвердили влучання балістики.
Загинули військовослужбовці. Також поранення різного ступеня тяжкості отримали й місцеві мешканці. Наразі триває з'ясування обставин.
Попередньо, за даними ЗМІ, загинули близько 20 українських військовослужбовців, ще чимало поранених.
На трагедію відреагував міністр оборони України. Каже, обставини з'ясують.
Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю Головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії.
Того дня росіяни завдали 126 ударів по 26 містах та селах Запорізької області. За даними обласної військової адміністрації, були поранені 9 цивільних. І така ситуація на прифронтових територіях ледь не щоденно зауважують бійці. У мережі публікують дописи з критикою. Настільки доцільно та безпечно було збирати людей, до того ж неподалік лінії фронту, коли ворог лише шукає способу та можливості завдати удару. Мережею шириться відео, де ситуацію коментує боєць, який служить на запорізькому напрямку.
В прифронтові села прилітає методично і регулярно. І це вам скаже кожен, хто тут перебуває, хто тут знаходиться. Кожен знає, скупчення більше двох осіб провокує прильот. Чи ви вважаєте, що тут в прифронтових селах не літають кацапські дрони? Я вас розчарую, вони літають. І кацапи дуже добре бачать скупчення техніки, скупчення людей.
Російські пабліки не забарилися і вже опублікували відео із нібито ударом по місцю дислокації бійців 128-ї бригади. Українські оборонці зауважують, що в московитів була інформація про час і місце нагородження. Перед атакою місцевість розвідував дрон, який і скоригував вогонь та згодом відзняв наслідки. В соцмережах українці обурюються наказу про шикування бійців на Запоріжжі. Окрім цього, вимагають відмовитися в українській армії від радянських традицій.
Ми потребуємо не тільки на покарання тих, хто підставив пацанів зі 128-ї під удар. Ми потребуємо не тільки гідного вшанування їхньої пам'яті. Ми потребуємо змін, адаптації, гнучкості, модернізації і навчання на своїх помилках, якщо вже не виходить вчитися на чужих. Це боляче, це дуже боляче, складно і непросто, але це єдиний вихід.
На Закарпатті постійному місці дислокації едельвейсів приспустили державні прапори. В обласній військовій адміністрації Закарпаття оголосили триденну жалобу за загиблими і зазначили, що з дозволу 128-ї гірсько-штурмової бригади та після офіційної інформації організують вшанування полеглих бійців. Лідія Середюк, 5 канал.